Чи могла Україна відмовитися взагалі від підписання цієї угоди, чи це пропозиція, від якої, в принципі, не відмовляються?
Ну, я би, ну, так, але не в поганому сенсі. Та? Тобто, тому що коли так говориш, то складається враження, що тебе приперли до стінки, ти маєш підписати, що є, і за щастя, що ми її підписали збалансовано. Я думаю, що у нас не було шансів не ну, уникнути цієї угоди. З тої причини, не з тої причини, що ми в слабкому становищі, а в тому сенсі, що все ж таки, ну, світ міняється. Та політична культура, яка прийшла з адміністрацією Трампа, вона ставить economic security в такому от розумінні на першочергове місце. І тому це очевидно, що Україна – це найбільш очевидний партнер, з яким таку угоду треба укласти. Тому що ми кажемо, нам потрібна допомога США в захисті наших інтересів. Причиною захисту України є що? І от, власне, от зараз ми говоримо, це економічний інтерес Сполучених Штатів у видобутку корисних копалин. І це, зрештою, була наша ставка ну, в плані перемоги. Та?